Вітаю! Мене звати Кіріл Левкович. Я учень 4 Б класу Біляївського ліцею номер 3. Вірш "Вишиванку ранком вдягла мені мама". Автор Кіма Левкович. Вишиванку ранком вдягла мені мама. Українцям сказала, будь сину справжнім. Століттями рве нас ворожа навала, та не скорились і не скоряться, браття, не скоряться гніту ніг окупанта, імення якому щораз однозначно. Жага до волі є вищим гарантом покоління в єднанні, тож вистоїм, значить. Ми маємо сили за правду боротись. У кожному серці козацька б'є кров. Буде зерно на токах молотись, буде життя, бо є вища любов, любов до живого і цінність свободи, бажання здолати столітнє зло. Ворог розбитий й покараний буде, життя стане мирним, таким, як було.